Друзі, вітаю! Я отримав від видавництва «Автограф» місто Київ свої книжки. Дуже симпатична річ, скажу вам. Коробка. Це класичний стиль, який майже вже забутий. І наскрізна передмова редактора Михайла Анастасійовича Гнатюка. Її варто почитати. А вірші я спробую прочитати сам.
Ходить сторож по подвір'ю, у долоні беручки забирає стріхи пір'я ластівчини. Павучки на струні веселі грають, літа бабиного жаль. З реп'яхами у канаві я воюю. Де шпиталь вгруз стіною у периметр, стік бетоном у стовпи, я шукатиму для Рими стукіт хвіртки. Відчепи вірш від мене. На кічмані сторож пір'ям трусить двір, їде пані в шарабань, мимо двору під клавір, тої пані очі п'яні, і беретка на манір розбишацький, при кармані дуло цяцьки, вір не вір, а про тебе хвіртки стукіт. Сторож небом кинув руки, пір'я ластівчини стріхи взято я у реп'яхи, пані, пані, задля втіхи я твоєї став лихим.
Я вам, як воно виглядає, виглядає так. Кожна з них несе на собі мою авторську світлину, біла вишивка сну, плацкартний вагон реприз, варіації на туфлі, абонемент у лазню та невеличкий альбом ремарок, які супроводжують світлини.
Трясемося добу в плацкарті. Сіріє квадрат вікна. Твоєї сльози не вартий гнилий шовк. Усе мина. В червоній шпарині тісно. Пузир розірвав, проліз. Стріча мене викрут міста. Перон, говіркий таксист. Під блимавки світлофорів звертаємо з авеню. Ми невиліковно хворі, підсіли на дежавю. Євтерпа бліда й фригідна, прости їй мою любов. В гардинах січеться світло, у тромб згортається кров. В червоній шпарині тісно. Пузир розірвав, проліз. Успіти б до ночі сісти в плацкартний вагон реприз.